Усі останні события зберемо у єдину цепочку. І стає зрозуміло, що все це є американський план по знищенню Росії. І так, починаємо. Відтоді, коли Росія напала на Україну, Америка зрозуміла, що гачок, який в удочки, яку вона закинула, Росія захопила і кріпко сіла на нього. Далі тяжкі роки виснажування російської економіки. На початок військових дій у неї було 720 мільярдів НЗ. На даний час їх залишилось 170. Це вже є критичним. Америка почала більш активні дії. Україна тут відіграє головну роль, далі вступає Ізраїль. Третім в гру вступила Турція подіями у Сирії. Це все звенья одної цепочки. Знищення Росії як держави, яка загрожує усьому світу. А що надалі? Надалі у нас є ще Афганістан. Ну і завершальним етапом, якщо до його дійде, буде Польща. Вроді все зрозуміло. Слава Україні! Быть добру! Да, невеличке доповнення. Усі боргові кредити будуть списані, ну а бонус – це вступ у НАТО і ЄС.